Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня, доброго дня і тихої ночі. Так, тому що в Україні у нас війна. Війна, яка нам зовсім не потрібна. Зовсім. Але ми живемо, живемо, пристосовуємося, тому що з цією проклятущою війною прийдеться нам жити довгенько, я так розумію. Тому що такий неадекватний сусід, та ще й стоїть у керівництва своєю державою, що війна у нас буде продовжуватися, тому що, тому що домовитися з ним неможливо. Неможливо. Домовитися з ним можна тільки одним способом. Усі ви розумієте, яким. Мої дорогенькі, Київ хліб, бачите? Я завжди беру хліб, Київ хліб, булочки, якщо беру. Ну, це такі балтійські я іноді полюбляю. Ми хліба вживаємо дуже мало, але іноді полюбляємо такі балтійські булочки. Іноді з красним борщиком українським смачненько. Я можу ще взяти собі кусочок сальця з чесничком. Полюбляю навесні або влітку, коли є зелений чесничок. Подобається мені. Іноді я собі дозволяю, якщо я вдома і нікуди я не буду виїжджати або виходити. От. Ми закупилися сьогодні з дочуркою. Субота, що у нас було, що ми набрали. Субота у нас була. Ми завжди ж у суботу ходимо на базар, всі це знають, що ми скуповуємося на базарі, беремо молочні продукти завжди, вершки домашні, молочко, творожок. Це ми беремо кожної суботи. Ну і так трішки скупились те, що було нам потрібно, можна сказати. Дивіться, оце така кава. У, я вам скажу, ну я не знаю, я навіть у Києві, я тільки дивилась в магазинах А Т Б. Бачите? Я вам скажу, я купила одну баночку, вона мені сподобалася, тому що, ну, мені взагалі-то каву пити не, не можна, а я ж без кави жити не можу. І дуже міцну каву я і не п'ю, я п'ю тільки завжди з молоком. Молоко домашнє теж розвожу з водою, коли воно кип'ячене. Ну, коли кип'ячу, я додаю води, тому щоб не чисте молоко було. Теж не можна. <laughs> Ой, Господі, все не можна. Все, що люблю, усе вже не можна мені його е, їсти, вибачте за сленг. Ну, а що? І я вам скажу, я це один раз купила цю каву, вона мені дуже сподобалася. Ми були в А Т Б, дивіться, зайшли, а там якраз знижка була, вона коштувала сто сімдесят шість чи сто сімдесят дев'ять, не пам'ятаю. А тут якраз знижка сто п'ятдесят гривень. Ну, то я взяла. Взяла дві баночки, щоб уже хватило нам, мені. Дочура у мене кави не п'є, чоловік і я. Ну, іноді син. Я вам скажу, не знаю, на смак вона мені дуже сподобалася. Це, здається, Прибалтика. Обробка, обжарка, обробка і, здається, Прибалтика. Не пам'ятаю, але мені здається, що зерно обробляла Прибалтика. До речі, мені дуже вона смачна. Ну, я вам скажу, в нашому магазині, де ми брали ось такі реберця, бачите, які м'ясні гарні. Знову, ну, треба заходити зранку. Іноді буває так, вони коштують трішки дорожче, а сьогодні, коли знижка на, ну, в різні дні, знижка на різні товари. То якісь ковбаси, то сардельки там, ну, на різні товари, на м'ясо. Ну, м'ясо тільки все перероблене таке. Знаєте, запечене і копчене таке. Так, свіжого м'яса в цьому магазині у нас немає. Так, сто десять гривень кілограм. Ну, якщо я заходжу і є щось такі гарні м'ясні, бачите, які м'ясні реберця, сто десять гривень, то я полюбляю іноді навіть борщ смачно, і гороховий супчик теж смачно, то я іноді беру. Взяли такі чотири, отаких на двісті гривень, чотири отаких м-м, куска. Положила в морозилку, а один уже намочила, я його трішки мию, а тоді заливаю водою гарячою, воно трішки постоїть, а потім ще виливаю воду, знову заливаю новою, закипить, постоїть, аж потім я вже щось готую. Але смак залишається. І в цьому ж магазині у нас оце такий горошок, який, який срок дії йому ще два роки. Так? тридцять вісім гривень, оце одна баночка. Дешевше у нас уже горошка немає. Але він, бачите, молоденький, гарненький. В прошлому році він консервували його, так? І дивіться, це ж вам баночка і кришечка, так? Яка теж стоїть дорого. То тридцять вісім гривень. То ми з дочуркою взяли десять баночок. Подвал поставимо, хай стоїть. Ну а що? Дешевше не буде, а дорожче буде. Це я знаю точно. Тому такий гарний горошок, то ми взяли десять баночок. Чому ні?
Взяли таку гірчичку, ми користуємося, майонезом ми не вживаємо, а беремо таку гірчичку, таку лагідну, так? Або можна брати і медову, ну, ми майже завжди беремо таку лагідну. Так? Домашні вершки з гірчичкою цією, сіль, перчик. І оце так ми перемішуємо. Домашні вершки, вони ж такі густючі, вибачте мене, можна ножом різати, так? І оце, якщо ми хочемо так називаємий салат олів'є або якийсь інший, то ми робимо собі отакий майонез. До речі, дуже-дуже смачно. Але вершки повинні бути від хазяйки, домашні так називаємо, і дуже гарної якості. Тоді вони солоденькі, тоді воно смачно. Тому що майонезу ми не вживаємо дуже-дуже рідко, тому що кажуть, пісний майонез, дорогенькі мої. Ну, який же він пісний майонез, звичайно, але ж м, олія, перебивається олія, звичайно, можна без яєць зробити, без жовтків майонез, але ж перебивається олія, так? І ви ж знаєте, що це легке масло, це все ж, це ж, це ж усі олії перебиті, так? Збиваєте, і воно твердіє і таке. Мені таке взагалі їсти не можна, тому що у мене вже е, холестерин і бляшки, вже їх достатньо, тому я майонезів ніяких не вживаю взагалі, ніяких, тому що вже я навживалася, наїлася різної гадості, вибачте, <laughs> тому я вже таке взагалі не їм. Та й взагалі ми давно вже тако, таких майонезів ніяких, навіть імпортних майонезів ми не вживаємо. Так собі пристосувалися, я вам скажу, домашні вершки гарної якості, такі, щоб вони були густі. Звичайно, хазяйка нам привозить, вони ще рідкі, так? Але ж вони два дні і вони такі густючі-густючі. І все, і ми собі беремо собі і розводимо це з цією гірчичкою, сіль, перчик. Більше нічого я не кладу, ніяких уксуса там і все. І смакота, смакотініще. Теж була знижка, то ми, звичайно, взяли, ну, так, двадцять з лишнім, а так п'ятнадцять було, то ми взяли п'ять пачок. Тому що іноді я щось запікаю теж. От, що ми ще взяли? Отакий сирок, теж знижка була. Ну, іноді, от, бачите, сирок, та на оці булочки, та ще якийсь зелень, кусочок якийсь там, може, м'ясця або грибочки, можна зробити такий собі бургер. Щось можна придумати, якщо у вас є щось в холодильнику. Я люблю, щоб у мене щось таке було. Ой, мої дорогенькі, зараз вам покажу. Одна жіночка мені писала, я кажу, що я мойву не жарю. Взагалі ми, наша сім'я, ми дуже рідко щось жаримо на сковорідці. Дуже-дуже рідко. Все ми готуємо в духовці. Бачите, яка зайшла у, у Рибний магазин, так. У нас їх декілька. І привезли мойву. Ви бачите, яка гарна, свіжа, свіжайша мойва, гарної якості, не переморожена, тільки-тільки оце почали розморожувати. Так. Взяла два кілограми. Е, жіночка мені, мені там писала колись, навіщо ви заливаєте холодну, навіщо ви заливаєте водою? Я її кладу, та й вона розморожується. Ну, то, звичайно, ви собі кладіть, а я собі заливаю водою. Так вчила мене мама завжди, тому що, а тим паче зараз вся морожена риба, вона ж морозиться, і до неї додається хімія, так, щоб вона гарно трималася мороженою. Тому, наскільки я знаю, наскільки мене вчили, рибку треба залити холодною водою, не гарячою, холодною. От вона в мене постояла півгодинки, то все розморозилось, я ту водичку злила. Тепер оце, бачите, знову я залила холодною водою, зараз усе перемию її гарненько, так, на сито вона стіче, я її підсолю, муку і на дечко, і в духовку. п'ять хвилин на одній стороні, п'ять хвилин на іншій, тому що риба морська, вона довго не жариться. Ви ж знаєте, що морська риба, вона в солоній воді живе, тому і взагалі, ну, морська риба, вона п'ять хвилин на одній, п'ять хвилин на іншій стороні. І так, також подаються ж і в ресторані, і в духовці, знаєте, то, щоб вона була всередині сочна, смачна. Оце взяла. Я вам скажу, що мойва дуже корисна риба, до речі. Просто оце, коли її жарять, і цей її запах, як люди кажуть, не знаю, я її ніколи не жарю, я все в духовці зараз зроблю. От. У мене на каналі десь є відео, як я в духовці її готую. Мойва дуже корисна, в неї дуже багато амінокислот. Дуже те, що нам потрібно, тому що ви ж знаєте, що є риба, яка корисна, а є риба, яка просто так. А так як ми, нам треба щось уже їсти, щоб було більш корисніше, тому мойва, до речі, дуже смачна. Дуже-дуже. Бачите, яка гарна, яка свіжа. Бачили? Дівчулі, ви бачили? Ви бачили? Люди якось солять, ну, коптять, так. Я такого не роблю, бо це треба так морочитися. От. Але я собі зараз у духовочку і на декілька днів у нас. Потім я її складаю гарненько в судочок, ставлю в холодильник і я сама її дуже полюбляю. Зразу просто у кого підшлункова, там, то не можна багато вживати. Вона холодна, дуже смачна, гаряча ні, холодна. Ну, як для мене, так? Тому що все-таки вона жирненька рибка. Ну, я її люблю. От взяли два кілограми. І оце такі закупочки-покупочки. Ще, правда, хліба, ну, звичайно, молочко, яйця дочурка моя ще взяла, так? Молочко, творожок.
Вершки. Дівчулечки, хто дивився моє відео, там про квіти я знімала в епіцентрі. Там ще одне відео буде потім, я посуд знімала і взагалі. Ось бачите, ось вам аглаонема. Бачите, я її розсаджувала восени. Бачите? І бачите, яка? Яке листя там і яке листя тут. На зиму я її нічим не підкор... не даю їй ніяких хімічних добрив, так? Ну, вона перезимує майже отак в стадії спокою. А ось уже навесні, коли вже трошки пригріє сонце і буде тепліше, я тоді виношу їх на вулиці тільки в тінь, так? І вже, звичайно, я підкормлюю добривами для квітів. Так? Тоді вона більше листя. Але я ж кажу, в домашніх умовах, які б у вас квіти не були, бачите, ви не зможете зробити отаку красу, яку продають в магазині. Тому що там хімія, тепло. Ну, а в будинку, де ми проживаємо, ця ж хімія, вона ж випаровується, і це ж ми цим всім будемо дихати потім. Тому ось вам отака квітка, яка е, <laughs> без хімічних добрив. Але вона гарненька. У мене залишилось дуже мало квітів. Забрала я свій плющ на горище, занесла, замотала зверху, простиню таку йому накинула і занесла на горище, тому що тут їй не подобається. Моя лікарня, як чоловік казав, залишила трошки. Трішки і все. Все, майже там у мене ще квіти, де є. Ну, квітів дуже мало, тому що квіти люблять догляд і час забирають, і все. Залишила такі, які е, більш-менш неприхотливі. Так? А раніше, я ж кажу, квітів було дуже-дуже багато у мене, було дуже багато. Колись у нас дитячий лікар був, так зараз вона в Америці живе, то вона як діти в мене хворіли і маленькі ж були, то вона казала, я так люблю до тебе приходити, тому що ну, у мене дуже багато квітів було в великій кімнаті, і на підлозі стояли великі горшки, і на підставках, і взагалі було дуже багато квітів. То вона каже, люблю до тебе приходити. Але потім, потім, тому що, я ж кажу, забираю дуже багато часу, треба обробляти, треба поливати, треба хімічити і все таке. Ну, в общем, зараз у мене залишилося дуже-дуже мало. Так просто для інтер'єру, <laughs> як я кажу чоловіку, і все. І досить. І досить. Так що такі закупочки, мої дорогенькі, отаке життя ми живемо в Україні. Я, бачите, мені дуже подобається мойва, я вас умоляю, я вас умоляю.
Їли ми гарно, ну хто як їв, але могли собі до війни дозволити і поїсти, щось краще купити і все таке. Зараз це воно вже ні до чого зовсім, тому що війна, тому що гинуть люди, гинуть молоді хлопці. Тому живемо, а дорослим людям, чим менше ми щось їмо, тим довше живемо. Це я вже знаю точно, тому що і холестерин, і бляшки, що тільки нема, <laughs> розумієте? І я розумію, що оту красну ікру ложками у нас, ой, ідіотка, та балики, та оці, навіщо я їх, мені було їх їсти? Та ви що, без твердого ж сиру ми ж чай не п'ємо, правильно? Зараз я п'ю, ми його купуємо дуже-дуже рідко, і якщо й купуємо, то тільки такі м'які сири, тверді, але м'які, так? Зовсім м'які. І дуже рідко. Творожок їмо, творожок нам приносить користь. Тверді сири нам уже користь не приносять. Це все, а особливо поганої якості, тому що двісті, двісті п'ятдесят, триста гривень твердий сир – це не сир. Це не сир, це таке, як лікар мені каже, таке тобі їсти не треба. Ну, розумієте, вже ж доїлася, доїлася, тепер лікуюся, тепер оце ці бляшки, <laughs> оце таке. То, то, то я взагалі не вживаю, мені таке просто не можна. Якщо я хочу жити, звичайно, а жити ж хочеться. І каву не можна пити, але іноді без кави не можу. Таке, хліба теж мало їм. А рибку, рибку нам корисно вживати, мої дорогенькі. Ну, це не дуже корисно зовсім, але іноді супчик, знаєте, іноді хочеться, так? А от рибку нам корисно. Отак, мої дорогенькі, що ви там купуєте? Та що купуєте, що овсянки наварили, та й дуже добре. Я вас... Це дітям молодим треба рости, їм треба гарно, щоб вітаміни були, вони ростуть, їм треба гарний, гарна їжа. А дорослим овсянки наварили, чайку попили на травах, і слава Богу, і слава Богу, і пішли ходити. Ми кожного вечора ходимо, кожного вечора стараємося ходити десь по кілометра чотири, отак ходимо. Кожного стараємося, але ж таки. Отак, мої дорогенькі, отаке життя під час війни. Ну, що ти зробиш? Ой, Господи Боже ж ти мій. Живемо, бо треба жити. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Такі молоді, такі молоді. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, наша кохана Україна.